У нас сьогодні насичений день. Серед іншого, ми проголосували важливі постанови Верховної Ради України, які не визнають псевдореферендуми, анексію українських територій, які здійснила Російська Федерація. А також ми звернулися до міжнародного співтовариства щодо права народів, які сьогодні входять до складу Російської Федерації, на самовизначення відповідно до статуту О О Н. Це право передбачене міжнародними структурами вищого рівня. Я вважаю, що в умовах, коли президент Росії здійснює так звану мобілізацію, яка дорівнює могілізації і фактично знищує малі народи Російської Федерації, будь-який, будь-яка народність в Росії має право на відокремлення, на самовизначення і так далі. Я хочу так само звернути увагу, що ми стоїмо сьогодні напередодні великого славного ювілею, ювілею, ювілею створення Української повстанської армії чотирнадцятого жовтня, вісімдесятиріччя. І в цьому контексті ми повинні пам'ятати як про тих героїв, які захищали всі буремні роки, так і про наших героїв, які сьогодні на передовій. І ми зареєстрували законопроект, який передбачає військово гідне вшанування і відзначення наших військовослужбовців, які сьогодні воюють на передовій, щодо зарахування одного місяця на, в зоні бойових дій при обчисленні стажу, пенсійного віку і так далі, як за три місяці, один місяць як за три місяці, а також можливість нашим військовослужбовцям, які були якби на нулю, на саме, самих вищих подій, можливості при законній відпустці відвідувати свої родини, якщо такі родини перебувають за кордоном, тобто безперебійно відвідати ці родини. Рівно сьогодні ми почали, знову ж таки, ну, піднімаючи суб'єктність парламенту, почали голосувати депутатські запити. Сьогодні був проголосований депутатський запит на президента України щодо відзначення зіркою Героя України останнього сотенного Української повстанської армії Мирослава Симчича. Це легендарна особистість, яка невдовзі відзначатиме сторіччя. І в такий спосіб ми, останній живий, наголошую, сотенний УПА, і в такий спосіб ми показуємо тяглість поколінь борців від тих часів, коли в роки Другої світової війни ми боролися із російською ем, імперською навалою, і сьогоднішньою. Ну, і ми бачимо, що тоді нацизм і фашизм, що сьогоднішній російський фашизм має дуже багато спільних коренів. А наші герої повинні мати спільне вшанування, пам'ять і ще прижиттєве відзначення тих е, славних сторінок і подвигів, які вони здійснили у минулому і сьогодні здійснюють на фронті.